Так, хлопці, зараз природа до нас. Так, хлопці. Зараз... Так, хлопці, ви в курсі, що завтра контрольні роботи з української мови. Так. Сьогодні нема гліба. Так, сьогодні не було гліба. Так. Богдан. Ти пиши давай. Ярослав, це зводи. Молодеці. Молодці закриваємо. Я вам вже контроль роботу перевіряю. Ваші. Я, вам, я потім вам, ваші контроль роботи я перевірю. Так, хлопці, давайте балюйте. Так, стакани із травичкою і, так. Водичкою. Так? І землю намалюйте. Так розуміли? давайте, малюйте. Я покажу. Так. Стра намалювали. Так, хлопці, дивіться що. Так, давайте. я Малювання перевірю. Так. Що там? Так, Ілля, що ти намалював? Кип'ятильник! <с -п 'ятильник> Віка, іди, смотри, що он там намалював. Іди дивись, що він намалював. а <с> а <-п> Кип'ятильник! ти, не тобі... Я оцінку тобі не ставляю, Ілля, я все. Так, все, що ти намалював? Ну, молодець. тобі п'ять. Андрій, що намалював? Ну, молодець, тобі 6. Ярослав, ти намалював. Молодець, ти 8 получаєш. А Богдан 2. Тобі 2. Так, і зараз ще урок природознавства. Хлопці, беріть і читайте. І все. Я слухаю. Так. Так, записав замолодці. Так, і ще останній урок основи здоров'я. Овідкриваємо основи здоров'я і читаємо. Знаєш. І все. Я слухаю, давай, читайте. Богдан, пишуй! А то, так, знаєш Богдан, давайте дошку, це це. Давай бери сок своє і читай, давай, щоб я чув. Все почне, все. Відпочиваємо, хлопці, все, урок закінчився, все. Так, все, пока, до побачення.